If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Це я, експерт по штанам. І по першому кадру цього кліпу я можу сказати, що в цієї жінки штани, як в Казухі з Le Sserafim у кліпі Unforgiven, можете мені дякувати. <laughs> Ну, взагалі не зовсім такі, але щось таке є. Значить, сьогодні слухаємо пісню Enemy від групи Twice. 4 дні тому майже 3 мільйони переглядів. Twice Japan 6 Album Enemy. Що я хотів сказати? Я недавно казав на їх пісню This is For, що якось дуже, дуже ліниво, там вона була дуже коротка і, типу, стільки чекати заради такої титулки. Я сказав, що, скоріш за все, мають бути якісь інші пісні з іншими кліпами, бо інакше це, ну, дуже як соромно, на мій суб'єктивний погляд. Так от, це не зовсім кліп з того самого їх альбому, але це... Коли він там вийшов? Реліз 06, 27 серпня. Окей, тобто це пререлізний трек. Гаразд. Це тоді нормально. Тобто вони випускають японський альбом після... Повноцінний, до речі, альбом. Після свого цього альбому корейського. Відповідно, окей. Відповідно, я знову був правий, <laughs> наскільки я бачу, що казав, що це не може бути все, що вони зробили за цей час. Так і є. Послухаємо, проаналізуємо текст. Я недавно в пана Олександра брав гітару попробувати, бляха. Неможливо. Там на прев'ю барабани. Цікаво, вони будуть грати, ні? До речі, тут один з найкращих текстів, які я бачив, принаймні за останній час.
You're pushing me away, yeah. I'm a mess inside. 完璧じゃなきゃ
Це, до речі, в нас на Гуцульщині знімалось.
You know. 鏡の中覗けば私じゃないような star。先がない終わりもない in my heart。消えない朝になる And I'm gonna be losing me.
Нарешті.
I'm going crazy, ひどい worse 何も言えなくなって
Вокал ніби слабуватий, ні?
Don't try to test me. I'm trying to always tell the truth, I'm so mad. Oh, 傷だって worse enough. 涙つぶし enough. Break the enemy. Break the enemy. No matter how hard I go through it, 終わりにしないように。私は逃げない。 Caring about your status 刺さるの
Фірмова твайсовська обробка вокалу.
の期待され Press me every second, every day and every moment.
I wanna share 囲んだ frame.
Трошки дісторшену.
Let me break it, break it down, my enemy.
Making me crazy, I need a hippie. 雑音はいらないWhat can bring me the try to test me?
Непоганий розгін.
Never ever give up, I'm so mad.
傷を抱いて rising up 涙飛ばして burning up.
Bring the enemy. Bring the enemy.
No matter how I go through it 終わりにしないように。私は逃げない。
Now I know I have the key.
I don't wanna see me cry.
Keeping my heart in the lead.
Я трошки незадоволений якістю пісні.
怖さも弱さも決して Stop, just trust me.
Можливо, це просто тому, що YouTube. Можливо, десь на клятому Spotify краще. Але я все одно на YouTube слухаю, тому, блін.
傷を抱いて rising up 涙飛ばして burning up.
Не. Ну, давайте я скажу так. Мені попередньо сподобалась доволі сильна структура пісні і текст в більшості випадків. Тобто, як взагалі все подано. Але <laughs> мені не подобається звучання, от прям капець. От капець, ніби в них не окремо якісно записаний інструментал по різним аудіодоріжкам, а що вони це все брали і просто склеїли ліниво якось в одну MP3 фігню на 2 мегабайта. Це прям капець. Тут гітара навіть, вона записана в такому, я б сказав, навіть більше ретро стилі, я це чую. Можливо, це такий стиль, типу, з ретро, але я не відчуваю, що це якийсь стиль, як, допустим, в Young Posse. Хоча я досі не визначився, чи це в них стиль, чи... Ні, скоріше в них стиль реально такий. От. До речі, Young Posse вже не слухаємо, тому що вони російські. От. А щодо цієї пісні, ми слухаємо ще раз, звичайно. Гітара дуже пласка.
You're pushing me away, yeah. I'm a mess inside.
Чуєте, яка обробка голосу? Вона прям <laughs> не стерео, вона дуже-дуже пласка.
じゃなきゃ、 yeah. ダメだと you know.
鏡の中覗けば私じゃないような star 先がない終わりもない in my heart
Гаразд, давайте так. Мені, скоріш за все, напишуть, скажуть, що вони нічого поганого не чують. Тобто це виключно, скоріш за все, моє сприйняття.
消えない朝になる And I'm gonna be losing me.
Суб'єктивне.
I'm going crazy, you're going worse. 何も
Це хороший розгін.
No one can break me, don't try to test me.
Непогано текст написаний під пісню.
傷を抱いて rising up.
Трошки, як на мене, невдалий, незрозумілий перехід від настільки інтенсивного прехорусу до от саме такого ритму на приспіві. І плюс, бляха, оце знов <laughs> твайсовська обробка голосу. А, мені не подобається.
傷を抱いて rising up.
Хто це? Це Killing Me, Killing Me Good. От, Джихьо, по-моєму, якось так. Вот. Можливо, це є просто голос. Боже, ну дуже плаский.
No matter how I go through it 終わりにしない
От дисторшн в деяких місцях робить голос ну, таким пласким. В цьому і прикол. А таке відчуття, що тут весь вокал, він плаский, але без дисторшну. <laughs>
私は逃げない。 Caring about your status 刺さるの視線息できない新しい死の期待され Press me every second, every day and every moment and I wanna
Гаразд, невеличка реп-партія. Це хороший момент.
Let me break it, break it down, my enemy.
Ніби через телефон говорять.
荒れる日々雑音はいらないわ。
Це типу аніме опенінг, не знаю, десь десятих.
傷を抱いて rising up 涙つぶし
Тут же краще таке відчуття.
No matter how I go through it
Я перепрошую, <laughs> мені не подобається голос Найон. От взагалі я не знаю.
終わりにしないように私は逃げ
Знову ж таки, я Twice дуже багато слухав, можливо, мені приївся просто як з Xdinary Heroes.
Now I know I have the key.
I don't wanna see me cry.
Keeping my heart in the lead.
Можливо, приївся реально.
On and on I try. 怖さも弱さも決してTrust me.
Гарний бридж.
Baby, I'm done breaking me free.
Тут в'їхала гітара прям по-новому, але приспів такий самий, і трошки я що в перший раз, що в другий. Якось в них в цій пісні не дуже попад в переході між прехорусом і приспівом. Ну, я часто так на реакціях кажу. Потім я такий, ладно, більш-менш нормально. Бляха, це виглядає як хромакей. <laughs> Чесно кажучи. Подивіться, як задній фон просто кудись їде, не зрозуміти куди. От. Він просто ніби отак розширився, назад звузився. Дуже дивно. Пісня йде майже 3 хвилини. Складно щось сказати. Мені багато моментів подобається, але багато моментів в мене так суб'єктивно викликають якусь недорозуміння. <laughs> Викликає. Що по тексту? По тексту зразу можу сказати, це десь. Якщо я Єні поставив вчора 9, то ця пісня це 9,5, десь так. Тут дуже гарний сенс, який я не зрозумів, і дуже гарний текст. А от текст я вже бачу. Тобто, дійсно дуже гарно написано, дуже чуттєво, багато опису всяких почуттів, багато тексту, немає безсенсових повторень, ті повторення, які є, їх не дуже багато. Давайте пройдемося по структурі. Значить, у нас є verse 1, у нас є prechorus, I'm going crazy against those ugly words, I can't say a thing. У нас є chorus, verse 2 незалежний, prechorus, you can call me crazy, no one can break me, don't try to test me. Тобто тут частково prechorus другий змінений. У нас іде chorus. <clears throat> Chorus непогано написаний, бачите, тут більш-менш текст різноманітний. У нас іде bridge. Теж непоганий. У нас є chorus. No matter how hard I go it to keep from ending, I'm not running away. Ну, такий самий, начебто, Embracing the Scars. Та, ну, три приспіва. В загальному вони такі самі, наскільки я бачу. Це непогано. Зважаючи на те, що пісня йде навіть не повні 3 хвилини, тексту тут дуже багато. Частково тому, що тут доволі швидка читка. Частково тому, що там є ще й реп-партії.
От. Тому текст дуже добре написаний. По сенсу, те, що я вловив, це типу, я там себе відлікую, собі перев'яжу рани, буду йти далі. От, тут, напевно, ще сюжет якийсь, я просто не вловив. От. Мені складно зараз сенс аналізувати, чесно кажучи. Можете самі почитати. Мені сподобалось чисто так візуально. Якось так. Да. Тобто, чисто об'єктивно мені придратися нема до чого. Реально. Тут чисто все на моєму суб'єктивному сприйнятті. Що мені не подобається обробка фірмова їх, що мені не подобаються голоси деяких учасниць, і що мені не подобається загальна обробка вокалу і інструменталу. От. Можете написати, як вам. Я не впевнений, чи я б слухав цю пісню. Якби її співала Dreamcatcher і був би якісніший звук, я її слухав, тому що сама структура пісні, текст, римовка і ідея загальна мені подобається. А от виконання, мастеринг мене якось не дуже приваблює. Пісня хороша, але оброблена, бляха, на мій смак погано. Якось так. Пишіть, що ви думаєте стосовно цієї роботи. Чи ви побачили якісь такі проблеми, чи ні. Дякую всім за те, що дивились. Всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. Не займайтесь харасментом, як пані Валерія.
Once you play God, once you play God, they're gonna crumble one by one. Then we gonna ride right into the sun like it's the day my kingdom come. Baby, we're